Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами продовжуємо читати книгу Левит, і сьогодні на черзі 22 глава. Давайте будемо слухати цей священний текст. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Скажи Аарону і синам його, щоб вони обережно поводилися зі святинями синів Ізраїлевих і не ганьбили святого імені мого в тому, що вони посвячують мені. Я Господь». Ну, якщо конкретно, то тут звершення йде до священнослужителів, для того, щоб вони благоговійно відносились до звершення таїнств, до звершення служіння, до звершення обрядів. Але, дорогенькі, ми з вами говорили, що кожен з нас теж в чомусь є священнослужитель, тому що те, що ми живемо, це свята справа. Ми виховуємо своїх дітей, це теж свята справа. Навіть коли ми засіваємо поле, це теж свята справа. Ну і зрозуміло, що також ми найперше звернемо увагу на те, як ми відносимося до наших релігійних дійств, до нашого відношення до храму, до молитви, щоб в нас не було звикання. Тому що це притаманно людині. Людина, в яких би обставинах не була, має таку велику небезпеку звикнутися із своїм статусом. І ми дуже часто забуваємо, от ми живемо в середовищі християн, і в нас 100% навколо нас живуть, ну, мається на увазі, от, наприклад, в межах нашої парафії, живуть християни. І ми з цим звикаємося і цьому значення не придаємо. Але ми повинні благоговійно відноситися до свого життя і весь час собі нагадувати про те, що ми християни і ми ходимо перед Господом. У Святому Писанні є такі слова: «Заспівайте Господу пісню нову». Що це мається на увазі? Кожного разу, так пояснюють отці церкви, коли ми звершуємо молитву, ми її повинні творити, наче це ми вперше її звершуємо. Також в Откровенні Івана Богослова є такі слова: «Згадай свою першу любов». Зрозуміло, що тут не йдеться про кохання між хлопцем і дівчиною, а мається на увазі перше захоплення духовним досвідом, коли Господь вперше торкається промінчиком своєї благодаті до серця людини. І в кожного в житті такий момент обов'язково був, і він був дуже виражений, і, можливо, він був неодноразово. Але потім проходить звикання, і людина весь час повинна відновлювати в собі старанність до нашого служіння Господу. І тому ми весь час собі маємо нагадувати, що ми християни, ми ходимо перед Господом, Господь бачить кожен наш крок, кожну нашу справу, і ми тому повинні благоговійно відноситися до нашого життя. В цілому ми не розділяємо окремо релігійна наша сторона нашого життя і побут наш повсякденний. Ні. Весь час ми маємо пам'ятати, що ми є християни. Читаємо далі. Скажи їм, якщо хто з усіх нащадків ваших, в роди ваші, маючи на собі нечистоту, приступить до святинь, які посвячують сини Ізраїлеві Господу, то знищиться душа та від лиця мого. Я Господь, Бог ваш. Хто із сімені Ааронового прокажений або має течу, той не повинен їсти святинь, поки не очиститься, і хто доторкнеться до чого-небудь нечистого від мертвого, або в кого трапиться вилив сімені, або хто доторкнеться до якого-небудь гада, від якого він стане нечистим, або до людини, від якої він стане нечистим, якою то б не була нечистотою, то хто доторкнеться до цього, нечистий буде до вечора, і не повинен їсти святинь раніше, аніж омиє тіло своє. Але коли зайде сонце, і він очиститься, тоді може він їсти святині, бо це його їжа. Про що тут йдеться? От ми весь час акцентуємо на тому, що якщо в нас є під час виявлення нашої релігійності якісь рухи в храмі, наприклад, ми звершуємо богослужіння, наприклад, священик осіняє людей хресним знаменням, або людина себе осіняє хресним знаменням, чи ми робимо якийсь поклін, чи ще якісь інші дійства, вони завжди мають своє обов'язкове значення. І от коли ми себе осіняємо хресним знаменням, то ми торкаємося чола, щоб освятити свій розум, живота, щоб освятити наше життя, праве і ліве плече, щоб освятити наші справи. Потім робимо поклін, кланяючись перед Господом. Це все має обов'язкове значення. І нічого ми не робимо такого, щоб ми не розуміли, а чому ми це робимо. Отак як, наприклад, після поминальних трапез є традиція, що помолились, подякували Богу. Ну, раз подякували, значить, ми вже виходимо за стола. Ні, ще є якась така традиція, треба сісти там на секунду, на дві хоча б, і тоді вже знову вставати. І от ніхто не може пояснити, чому. Якщо ми не знаємо пояснення такому дійству, то його не потрібно робити.
І отже, до чого я веду? Тут сказано про те, що людина, якщо оскверниться, тут перераховані варіанти, чому вона може бути осквернена, то вона після заходу сонця буде чиста. Яке тут дійство відбувається? Чому саме от після заходу сонця, коли настане темрява, людина стане чистою? Що її очищає? Так от, отці церкви одноголосно говорять, що це є христологічний текст, тобто текст, який конкретно вказує на Ісуса Христа. Адже Він, коли помер на хресті, то перед своєю смертю Він виголосив «звершилося». І в той момент настала велика темрява. І оцей момент смерті, він був викупний заради нашого спасіння. Тобто Господь своєю смертю приніс себе в жертву за нас, за всі наші гріхи, за все наше скверне життя, і щоб нас спасти. Жертва його чиста, тому що він був без гріха. І тому вона викупна, ця жертва. Тому що він від роду людського, від усіх людей, хто вірували і чекали його до пришестя Господнього. І хто тепер живе після Христа, ми всі віруємо в Христа. І от він був принесений в жертву, і в той момент в храмі розідралася завіса церковна, і настала велика темрява. І тому от якраз оце місце, воно вказує нам на жертву Христа. Тому що, здавалося б, настане темрява і що? Яке воно має відношення, оця темрява, до нечистоти тілесної? Так от, то якраз є христологічний текст, який нам вказує на жертву Христову. Читаємо далі. Мертвечини і роздертого звіром він не повинен їсти, щоб не осквернитися цим. Я Господь, нехай дотримуються вони повелінь моїх, щоб не понести на собі гріха і не померти в ньому, коли порушаться. Я Господь Бог, що освячує їх. Ніхто сторонній не повинен їсти святині, хто оселиться у священника, і найманець не повинен їсти святині. <clears throat> Якщо ж священик купить собі чоловіка за срібло, то цей може їсти її. Також і домашні його можуть їсти хліб його. Якщо дочка священника вийде заміж за стороннього, то вона не повинна їсти принесень святих. Знову вказівка на те, що коли створюється нова сім'я, відбувається духовний розрив. Якщо дочка пішла у невістки, тут сказано, дочка священника, то вона вже з того моменту не може вкушати той хліб, який належить священнику його сім'ї.
Коли ж дочка священика буде вдовою або розведеною, і дітей немає в неї, і повернеться в дім батька свого, як була в молодості своїй, тоді вона може їсти хліб батька свого, а сторонній ніхто не повинен їсти його. <clears throat> Хто помилково з'їсть що-небудь зі святині, той повинен віддати священнику святиню і докласти до неї п'яту її частину. Тобто тут йдеться про гріх по незнанню. В миру ми знаємо, що світські закони не позбавляють людину відповідальності, якщо вона порушить закон і не знала про цей закон. А от в Святому Писанні якраз ні. Якщо людина не знала і порушила, її це не ставиться в гріх. Конкретно тут це сказано. Вона повинна повернути лише те, що з'їла, і додається лише п'ята частина, тобто маленька частина додається до того, що вона спожила, бо вона цього не знала. І тому Божий суд, він справедливий, на відміну від світського, в якому дуже часто немає любові, і світський мирський суд, він фактично людині шансу не дає, навіть якщо вона і оступилася, от, і тому от, це така відмінність велика між судом людським і судом Божим. Про це окремо будемо говорити, коли будемо читати про царя Давида. І не повинні накликати на себе провину в злочині, коли будуть їсти святині свої, бо я Господь Бог, що освячує їх. Ну, то до попереднього стиха. Читаємо далі. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: оголоси Аарону і синам його, і всім синам Ізраїлевим, і скажи їм, якщо хто з дому Ізраїлевого або з прибульців, що оселилися між ізраїльтянами, чи за якоюсь обітницею або з ревності приносить жертву свою, яку приносять Господу у всепалення, то щоб цим придбати благовоління від Бога, жертва повинна бути без вад, чоловічої статі, з великої худоби, з овець і з кіз, ніякої тварини, на якій є вада, не приносьте Господу, бо це не придбає вам благовоління. І якщо хто приносить мирну жертву Господу, виконуючи обітницю, або з ревності, або у свята ваші, з великої худоби, або з дрібної, то жертва повинна бути без вад, щоб бути угодною Богу. Ніякої вади не повинно бути на ній, тварини сліпої, або пошкодженої, або потворної, або хворої, або коростявої, або паршивої, таких не приносьте Господу і в жертву не давайте їх на жертовник Господній. Тельця й агнця з кінцівками надмірно довгими або короткими у жертву ревності принести можеш, а якщо за обітницю, то це не угодно буде Богу. Тварину, у якої ядра розчавлені, розбиті, відірвані або вирізані, не приносьте Господу. У землі вашій не робіть цього. Із рук іноземців не приносьте всіх таких тварин у дар Богу вашому, бо на них пошкодження, порок на них, не придбають вони вам благовоління. Як ми можемо зрозуміти цей текст? Тут сказано про те, що не можна приносити в жертву те, що має якісь певні вади. А ми ж алегорично сприймаємо цей священний текст, а яка може бути вада в нашої жертви? Якщо, скажімо, ми просто приносимо до храму чи даємо на якусь добру справу готівку. Так, вона ж завжди одинакова, ну, якщо купюри не фальшиві, хоча інколи і в храмі люблять жартувати, там буває, що попаде і фальшива якась купюра. Ну, можливо, це по незнанню таке буває. Але, дорогенькі, це означає, що ми повинні під час своєї жертви намагатися, щоб вона не приносилася задля нашої слави, для того, щоб не примішувати до нашої жертви нашу гординю, нашу зухвалість, наше марнослав'я, щоб наше серце не палало бажанням прославитися через те, що ми приносимо Господу якусь жертву. Ми повинні робити так, щоб через наші справи найперше славилося Боже ім'я. Тобто ми даємо на славу Божу, і тому наша жертва має бути таємна, і тоді буде славитися Боже ім'я. А Бог дасть нам радість, Бог боргу не лишається. Ми повинні дбати про те, щоб жертва наша була чиста від отаких домішок гордині нашої, щоб славилося Боже ім'я. Тому і ми кажемо, коли робимо якусь пожертву, якусь робимо добру справу, що робимо ми її на славу Божу. Читаємо далі вже, будемо читати закінчення. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: коли народиться теля, або ягня, або козеня, то 7 днів воно має пробути при матері своїй, а від 8-го дня і далі буде благоугодне для приношення в жертву Господу. Але ні корови, ні вівці, Не заколюйте в один день з народженням її. Якщо приносите Господу жертву подяку, то приносьте її так, <clears throat> щоб вона придбала вам благовоління. У той самий день слід з'їсти її і не залишайте від неї до ранку. Я Господь. Ну, це зрозуміло, що після того, як корова чи вівця народить, то має пройти час, тут визначено 7 днів, для того, щоб можна було вже тоді приносити в жертву. І дотримуйтеся заповідей моїх і виконуйте їх, я Господь. Не ганьбіть святого імені мого, щоб я був святим серед синів Ізраїлевих, я Господь, який освячує вас, який вивів вас із землі єгипетської, щоб бути вашим Богом. Я Господь. Весь час іде нагадування про Боже піклування, і Господь себе називає і Творцем, і вселюблячим, неодноразово у Святому Писанні, і називає себе піклувальником, називає себе тим, хто вивів цей народ із єгипетського полону. Це нагадування, щоб було правильне розуміння Господа Бога. Ну, на цьому ми завершили читання 22 глави. Будемо живі, здорові, будемо читати наступний священний текст. Слава Ісусу Христу!